Всім привіт! На зв'язку команда Satori. Почнемо огляд ринку із графіка B T C. Та в результаті закриття тижневої свічки було сформовано зону тижневого ордер блоку, до якого я зараз очікую ріст, його тест, ну і потім буду слідкувати за реакцією ціни у ньому. Якщо перемкнутися на денний період, то ми всередині тижневого ордер блоку побачимо денний свінг максимум, тому я якраз очікую доставки ціни до нього і в рамках чотиригодинного О Ф буду розглядати позиції. Найближча зона, яка може бути сформована в рамках О Ф, є даний імбаланс. Відповідно, коли його буде сформовано, я очікуватиму його тест та після цього розгляну вхід в лонг до таргетів, котрі знаходяться вище. Якщо перемкнутися на графік біржі C M E, то ми тут на чотиригодинному таймфреймі побачимо область гепу. Тому я також допускаю варіант того, що ми в моменті можемо отримати дещо сильніше зниження, перекрити геп і тоді продовжити рух вгору. Але в будь-якому випадку наші очікування є висхідними. На актуальному етапі я поки не бачу тригерів для того, щоб рухатись нижче. Ймовірно, якраз після зняття цього свінга ціна дасть якусь реакцію і ми прийдемо в чотиригодинний імп, ну або геп, який я показував. Також найближчі таргети знаходяться на ціні сто дванадцять тисяч, якраз до цієї лімітки я очікую доставку всередині дня. Це як мінімум, що хочеться за сьогодні побачити. Але на даному етапі приєднуватись до руху є досить пізно. Крайнє приєднання можна було зробити від зони цього блоку, ну або раніше тут була безліч кількість ситуацій, від яких можна було приєднатися. Але тим не менше сто дванадцять тисяч, і вже після цього, ймовірно, якась корекція у нас може відбутись. Також перейдемо на графік домінації тезера. Бачимо те, що на цьому графіку раніше теж були свіпи на місяці тут, і актуально він теж відбувся. Після таких заколів зверху даний графік починає падати. Відповідно, якщо він буде знижуватись, то вся крипта буде рости. І в залежності від домінації, що буде рости сильніше, а що слабше. Тому, так як це найближчий таргет зараз, і до нього залишилось біля двадцяти відсотків, то якраз на двадцять відсотків я очікую зниження цього графіка. Відповідно, на такий самий або навіть більший відсоток маркет, в тому числі біткоін і альтпари, може зрости. Якщо перейти на графік домінації, то так як я очікую падіння на п'ятдесят чотири відсотки, то відповідно альтпари повинні зростати дещо сильніше, так як капітал повинен переливатись додатково із B T C. Тому після цього зняття, яке відбулося, хочеться побачити прискорення падіння графіку домінації, зняття цього свінга і в глобальній перспективі рух на п'ятдесят відсотків, щоб переоцінка відбулася в сторону альтпар і у них було більше капіталу. Тому тут поки ось такий план, для альти все виглядає дуже непогано.
Ну, якщо переглянути ефір, то після цього свіпу очікую ріст. Тут залишено багато свінгів, і якраз за них цікаво отримати доставку ціни. Тут у нас був сформований О Б. Від нього в цілому вже можна було здійснювати на актуальній свічці вхід денній і з таргетом ось сюди. Тому у рамках денних свічок я очікую доставку ціни ось сюди. Тобто декілька денних свічок, я думаю, що ми будемо ось тут. На чотиригодинному Т Ф стандартна ситуація. Тут в рамках О Ф можна буде на відкатах спробувати здійснити пошук позиції із таргетом на зняття ось цього свінга. Тому тут е, в пріоритеті лонг. Якщо і шукати лонг, то краще все-таки по альті, так як домінація B T C, я думаю, буде падати, і всередині дня альта може давати кращий мув. Тому в цілому по маркету налаштований лонгово. Якщо подивитись е, так, графік загальної капіталізації, то тут в моменті ми бачимо, як відбувається реакція на ось цей імбаланс на місяці. На тижневому періоді реакції в лонг, на жаль, немає, але в шорт був сформований цей блок. Тому мінімум, до, як до блоку, зараз я б очікував ріст. На денному Т Ф тут теж залишено свінг, тому по капіталізації маркету у перспективі одного тижня було б непогано побачити ріст на майже шість відсотків зняття цього свінга, потім аналізувати, яким буде тут характер доставки ціни, тобто що ціна сформує і чи буде тут реакція. Тому в цілому план є лонговий, хочеться торгувати всередині чотиригодинного або годинного О Ф до таргетів на денному таймфреймі і вже так пробувати відторговувати цей тиждень. В цілому такий план, аналітика закінчена. Всім дякую за перегляд.